Зараз ми розмовляємо з учасницею програми «Гроші нового часу 6.0». Що хочу сказати? Буває, приходять учасниці для того, щоб збільшити дохід. А буває, приходять учасниці, яких дохід більш-менш влаштовує, але дуже багато часу тратять на свою роботу. Альбіна якраз той приклад, який прийшла з запитом: я хочу менше витрачати часу на свою роботу. Скажи, будь ласка, Альбін, от з чим ти зайшла в програму? Що тебе турбувало?
Перше, що я не вміла управляти своїми грошима.
Голосніше.
Друге, що я, мабуть, не до кінця була впевнена в собі, не вміла себе показати. І третє, що був якби дохід, але хотілося б менше часу працювати.
І до чого прийшла?
З часом зробила. По-перше, я підняла свої ціни на уроки. У мене піднявся дохід, але я почала менше працювати.
Підняла ціни.
Я почала вести телеграм-канал, більше ходити на зустрічі, знайомитись і сміливіше заявляти про себе.
І групи вести, правильно?
Так, сама відкрила свою першу групу онлайн.
Да. Кому б ти порекомендувала? От що було саме важливіше? З чим ти вийшла з програми?
Замічати якісь подарунки від інших людей, різні можливості. І я почала їх приймати, не одразу казати на ні, а розглядати.
Розумієте? Ну, наша система «Гроші нового часу» отак працює. Працює, Альбіна?
Працює, працює. Я всім рекомендую, запрошую, бо це просто клас, круто.
Дякую. Дякую тобі.